Доброго дня, вітаю вас на каналі Tetiana Tara, і ми дивимося про любов. Що він думає про вас зараз? Що він думає про вас зараз? І так, ця людина думає про вас, що ви вже впоралися, можливо, з якимись своїми тяжкими моментами в житті. Тобто ця людина думає про вас саме те, що ви відновилися. І зараз дуже гарний час для того, щоб почати щось заново, для того, щоб розібратися, можливо, в якійсь ситуації, для того, щоб поговорити. Він думає про вас, що ви вже готові до якоїсь розмови. Ви вже просто готові. Ви созріли, мені так хочеться сказати, да? Бо в голові цієї людини є така фраза. Вона созріла вже хтось для шлюбу, да? Хтось для кохання, а хтось тут созрів для розмови. Так, тут іде конкретно про те, щоб поговорити на чистоту, признатися, можливо, признатися, да, в якихось своїх емоціях, в якихось своїх пораженнях, в тому, що було. Ну, взагалі тут говориться про те, про чисту, відверту розмову. І він думає про вас, що ви вже готові. Також він думає про вас, що ви саме та жінка, яка йому подобається. Тобто це жінка, про яку він мріє все життя.